Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи, і у нас знову вибування, тепер шосе двісті один. Так що уперед. Так. Погнали. Та годі штовхатись, скотиняки. Дощик, правда, але нічого. Що дощик? Ха, і навіщо було гальмувати? Міг просто повернути. Так, сюди. Скоротили шлях. Уперед. А вони там собі <laughs> м'ясо влаштували. У... Лайно. Ось так. Давай, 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 давай. Так, друге коло. Ух. Було дуже близько. Так, сюди. А, ах ти скотиняка. Ти мені підсрачника дала. Так. От тупорило називається. Давай, давай. От скотиняка. Ще один. О, ось так вам.
Ух, було дуже близько. Тепер останнє коло в нас. Прискорюємось. Ого, як ми летимо під триста. Ось так сюди. Прискорюємось. Ось так. І фініш. Та вісім касариків нам в карман. Цей твій рог. Я в курсі, що рог з тобою нянчиться. Цікаво, що чому б це? Може бути у вас роман. Резор. Я тебе рано чи пізно закопаю. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!